Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Toilet Tower Defense. І сьогодні, друзі, в нас цікавий відосик, в якому ми будемо дивитися, чи досі актуальний, друзі, Red Laser Cameraman. Це дуже-дуже колись був класний юніт, і зараз я його дуже-дуже часто використовую, бо ми всі знаємо, що це реально класний юніт, в якого класний дамаг, він класно справляється на початкових хвилях, але ми не знаємо, або, можливо, ви знаєте, але я не знаю, чи він буде себе гарно почувати на дальніх таких хвилях, тобто там 20-та, 25-та хвиля, чи він далі буде нормально справлятися, друзі. Тому сьогодні ми це все будемо дізнаватися, а перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. А ми погнали на одну з мап. І нехай сьогодні це буде Desert, наприклад. Так, нехай це буде Desert. Окей, погнали на Desert. Подивимося, на що здатний наш юніт. Так, друзі, звісно ж, вибираємо Nightmare. Чекаємо ще 3 секундочки, і я взяв, друзі, Green Laser камерамена на початочок, щоб ми його поставили, щоб він нам тут всю цю білібірду дефав. Треба придумати взагалі-то якийсь план, як ми будемо фармити бабло, щоб сам TV зараз якось поставити, але я ще не знаю, як це правильно зробити, бо нам треба нормально бабла, щоб ми могли одразу і повкачувати, бо дефолтний Red Laser на першому левелі нам ніякого сенсу величезного не дасть, тому як наразі то поставимо два green лазера і будемо мати надію, що вони будуть справлятися. Зараз будемо вже ставити тоді Sun TV менів, щоб назбирати на нашого Red лазера, бо їх нам треба буде якнайбільше. Але в мене є, по-моєму, фігова новина, бо, по-моєму, їх можна поставити 4 штуки тільки, бо green лазерів можна 4 штуки, і мені здається, що і Red лазерів тому також можна буде поставити тільки 4 штуки. Але зараз цю всю біліберду будемо, коротше, дивитися, що в нас з цього буде виходить. От, поки що в нас тут Glasses Toilet якісь, але green лазери, я от думав, green лазери, може, green лазери це теж взагалі-то нормальна тема, але так як їх можна поставити тільки 4, я ж не знаю, чи red лазерів також можна 4, але знаючи то, що їх можна тільки 4 поставити, то, ну, вони особо профіта нам не дадуть, я вам так скажу, хоча на початкових хвилях це топові юніти, просто бомба, пушка, ракета, бомба, петарда. Отак. Тому зараз будемо збирати бабло на першого Red Laser, десь його тут поставимо. І тоді будемо вкачувати і дивитися, на що він, друзі, буде здатний. І тоді вже дізнаємося, чи актуальний він все-таки в нашому реальному часі, так скажемо. Так, друзі, треба тут засейвити цю всю біліберду, бо не буде неприємно, якщо ця вся біліберда тут буде проходити.
Тому якось так. І зараз ставимо нашого Red Laser. І він одразу добиває нашу цього бос тойлета, бо він буде трошки получше вже, чим Green лазери. І зараз будемо сподіватися, то, що він нам дасть нормальний такий профіт, бо, ну, ви вже одразу дивіться, в Green лазерів дамаг 150, початковий в нього 400. Як його вкачаємо, то буде ще плюс 400. Тому зараз якраз ми це і зробимо, його вкачали, і все, і він, дивіться, він цього мутант тойлета просто знищує майже на другому левелі. Це вже дуже-дуже приємно. Наступна прокачка в нього коштує 1000 баксів, вона додасть ще 200 дамага, в нього максимальний дамаг 3600. Будемо, коротше, дивитися, що в нас з цього всього діла буде виходить. Зараз я думаю, що поки що все буде нормально, ми зможемо назбирати цей косарік, ми вже його назбирали, бо скіпнули нашу хвильку. І наступна прокачка в нього коштує 1800. Окей. Minigun Toilet, і усе ви бачите самі, як Red Laser з ним справляється просто елементарно. Ми скіпаємо нашу хвилю і збираємо ще 800 баксів на те, щоб його вкачати на четвертий level. В нього, я так розумію, що п'ятий, напевно, максимальний, бо в нього 3600, то, напевно, п'ятий level у нього максимальний, але окей. Minigun тойлети, мутант тойлети, все це, друзі, без проблем. Взагалі елементарненько ми з цим всім ділом, друзі, справляємося. І зараз вже вбиваємо цього мутанта і вкачуємо його на четвертий level. Так, і п'ятий level останній, коштує прокачка на п'ятий level 5, чи сказати 5 тисяч, аби було 5 тисяч, друзі, 7 тисяч баксів. Нормальненько так коштує його прокачечка, але навіть на четвертому левелі поки що він справляється дуже-дуже круто. Приберемо цього red лазера, чи green лазера. Коротше, така, друзі, біліберда в нас виходить. Пішла в нас отут всяка дрянь, але ніяких проблем з нею в нас не буде. І чекаємо якогось серйозного, друзі, визову проти нашого Red Laser, хто зможе щось сопоставити йому. Якось так. 7 тисяч баксів нам треба. Блін, ну це реально багатенько, друзі, але він додасть зразу дофіга дамага. І будемо сподіватися, то, що цього нам вистачить, бо нам ж треба буде з другого Red Laser поставити, а ще бажано і третього Red Laser поставити. Тому на цю всю штуку також, друзі, будемо дивитися і за цим всім, друзі, будемо наблюдати. Так, друзі, якісь невеличкі в нас тут проблемки є, тому що він заснув, Але все одно ми поки що справляємося, як би там не було. Але треба ставити вже другого. Ми його одразу вкачуємо також на той самий четвертий level. Так, і будемо мати надію, що він справиться з цим мутантом. Я не впевнений, але будемо мати надію, що він його не успить. Так, все нормально.
І, блін, і нам треба його взагалі-то продати, тому що він в фіговому місці стоїть. От, і будемо ставити отут вже другого і його вкачувати. Так, у нас 14 хвиля, але поки що все нормально. Одна проблемка мінімальна в нас також була, але також, друзі, з нею не складно справилися. Так, скіпаємо хвилю, 300 баксів ще і зараз його вкачаємо вже на четвертий level. Так, все, друзі, вкачали його на четвертий level, але в нас пройшов один туалет. Печально, це прям печально, друзі, бо нам прийдеться його пропустити. Нам прийдеться його пропустити, але вже треба потрошечки збирати ці 7 тисяч на наступний level одного з цих, бо ви вже, друзі, бачите, що починаються невеличкі проблеми. Я маю надію, що нам зараз базу не знесе цей тип, бо це буде дуже печально. А він її, друзі, майже зніс. Все, друзі, в нас немає права на помилку взагалі жодної. Це дуже-дуже погано. Але вбиваємо цих мутантів і маємо надію, що цей boost toilet не пройде, бо це буде дуже-дуже погано. Максимально погано це буде. Так, ні, він не пройде, все буде з ним нормально, ми його вб'ємо. І нам залишається ще 4000, друзі, щоб вкачати на максимальний level. Це багато. Це багато. Давайте поки що sand трошки вкачаємо. І будемо мати надію, що ми зможемо назбирати бабло. Так, всяка біліберда в нас пробувала пройти, але в неї не вийшло. Головне, щоб зараз оцей Flying Toilet не пройшов. Ні, ми його одразу вбили. І цей Gambling Toilet, маємо надію, що також не пройде. Так, все, друзі, ми його вбиваємо, скіпаємо хвильку. І нам залишається ще всього-навсього 1400, щоб вкачати першого Red Laser на п'ятий level. Але треба, головне, щоб зараз оці всі туалети не попроходили, бо це буде дуже печально зараз так злитися. Буде дуже-дуже печально, дуже-дуже погано. Так. А ми зараз зільємося, якщо ми цього типа пропустимо. Ми зільємося, якщо пропустимо цього Airplane Toilet. А ми його, походу, друзі, пропускаємо. Ми витратили, звісно, дуже-дуже багато бабла, але ми засейвили поки що катку. Поки що як-не-як засейвили. Куди б не йшло. Окей, ми добиваємо. Поки що продаємо цих всіх типів. Але ми знову відкатилися, друзі, в бабло. Нам треба більше бабла зараз. Вже пора б вкачувати на п'ятий level, бо в нас починаються проблеми. А от тоді, може, проблеми почнуть трошки розв'язуватися, якщо ми зможемо вкачати вже нарешті на п'ятий level. Головне зараз цього UFO toilet а ще не пропустить. Ми його також, друзі, трошки пропускаємо. Ох і печаль, ох і печаль. Так, друзі, тут прям печаль в нас стається, бо ми знову пропускаємо. І тут ми вже цю катку, друзі, не засейвимо ніяк.
Хіба що ми продамо у цього типа, у цього також. І спробуємо засейвити це все діло отак, але я також не знаю, чи в нас вийде. Ні, не вийде, друзі, не виходить в нас. Окей, цю катку ми зливаємо і робимо спробу номер 2. Ну що ж, друзі, спроба номер 2. Я вже дійшов до того моменту, коли я тоді злився. В мене вже два юніта прокачані на п'ятий level і один на четвертий. В мене тут Санта ТВ Мени вже вкачані, тут два на п'ятий, один на четвертий також, друзі. І що ж, збираємо зараз бабло на те, щоб вкачати третього вже юніта на п'ятий level. І поки що тут, друзі, все виходить у нас нормальненько, не так, як було, друзі, минулого разу. Зараз плюс-мінус все в нас нормально вдається. Принаймні я пробую робити так, щоб все нормально вдавалося. Принаймні зараз вдається трошки краще, ніж вдавалося минулого разу. Але от стоїло мені, друзі, тільки-тільки включити запис відео, як у нас все пішло по одному місці. От я не розумію, як так, от так завжди вдається, друзі. В кожному моєму відосі, коли я починаю записувати відео, в мене починає якась жопа іти, і мені це дуже-дуже, друзі, не подобається. Нічого хорошого, друзі, в цьому немає. І я не розумію, от, ну, що робить? Ну, от чому так? От чому? Ну за що? Ну за що, друзі? Все, друзі, ми зливаємося також, друзі, на цьому моменті. Це у нас 25-та хвиля, протримався я трошки довше, але ну це бред якийсь. От я вмикаю запис відео, я починаю зливати катку. Але, друзі, я вам хочу сказати то, що по факту я так думаю, що на більше в сумі Red Laser і не здатні, мені так здається, ну максимум це 30-та хвиля так дотягнути ними. Ось, тому що це все-таки не топовий юніт, я думаю, що ви мене зрозумієте в цьому моменті. Ми протрималися 11 хвилин, 25 хвиль. Я вам хочу сказати тактику, якою я зараз користувався, це одного юніта вкачати на наступний level, вкачати одного санту, юніта на наступний level, одного санту, і таким способом я протримався трошки довше, ніж минулого разу, але все одно, друзі, ми злилися, тому йдемо в лобі і підбиваємо, друзі, підсумки. Ну що ж, друзі, Red Laser Cameraman це не такий прям топовий юніт, але все одно він ще актуальний, і ми ще можемо ним нормально користуватися і нормально з ним функціонувати. Я думаю, що разом з якимсь трошки кращим юнітом можна на easy пройти усі, друзі, 50 хвиль, але в соло Red Laser 25 хвиля, половина катки, це такий плюс-мінус його, друзі, максимум. Тому на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Слава Україні!